Самозахоплення території та розтрощений сарай – такий підсумок кількарічної сусідської війни по-черкаськи. У будинку на чотири квартири спочатку поменшало на один вихід. Відвоювати той не допомогли і численні судові рішення. Нині не стало і технічної будівлі. Більше про сусідські чвари Ірина Малюкова.
Хожу через ді- кожен день з дитиною по цій помойній ямі.
Через сусідські городи та помийну яму. Такий традиційний маршрут пані Оксани з дому й назад. Жінка переповідає, її прохід уже давно забарикадувала сусідка. Якби не хороші стосунки з сусідами з іншого боку, каже, на вулицю вибиралася б через двометровий паркан.
Младшему сыну Оксаниному было годика два. И она после садика не может зайти. Милицию вызвали, они мне говорят, ну, временно вот пропустите тут. Я говорю, ничего нет постоянней временного.
Отак без власної хвіртки в соціум жінка живе вже три роки. За самовільно встановленою огорожею в Оксани лишився ще сарай. Напередодні сусіди взялися і за нього.
Показано, що вона не має права розбирати цей сарай. А, в- а на даний час вже і фундамента немає. У мене там в погрібі ще є, в сараї погріб, закатка, картошка. У мене маленька дитина. Я не можу справитись з цією сусідкою.
Ще три роки тому суд постановив – земля під сараєм комунальна, сам сарай пані Оксани. Та сусідці до того байдуже. На його місці нині лише купа каміння. Жінка переповідає, за останній тиждень поліцію викликає уже у восьме.
Прибувши на місце, ми виявили конфлікт громадян, тобто сусідів, за землю. Ми зараз відберемо пояснення та на місце викликали слідчо-оперативну групу.
Оперативників інша сторона конфлікту впустила, а от журналістам коментувати ситуацію навідріз відмовилась. Уже перед виходом сюжету стало відомо, кримінальне провадження щодо цього таки розпочали. Сусідці руйнівниці інкримінують самоправство. Крапку в цій історії поставить слідство. Ірина Малюкова, Сергій Резніченко, ВІККА Новини.